Усім привіт! Кому цікаво, як я себе почуваю на корисному харчуванні, на цьому переходу, да, вже тиждень. Відверто вам скажу, з чим ви зіштовхнетесь, коли це буде, хто не знає, може хто знає. Це насамперед з тим, що в якийсь момент вам буде хотітися того, чого дуже не сильно потрібно їсти. Це перше. Але є ще такий момент, буде психологічно, що ваші ваги будуть показувати, стояти на місці. Тобто, ось як зараз в мене зійшов кілограм і стопорнувся. Але в об'ємах я почала зменшувати. З мене трошки стухли ноги, почали худнути, трошки отек обличчя почав сходити, і трошки живот. Він вже не дує його, тому що в мене правильне харчування, є злакові вже, не так його <clears throat> розпирає і дує, так? І ну, якась легкість відчувається, нема роздратованості, заспокійливо себе відчуваю. Але ваги поки що не сильно показують. Не буде такого, що через тиждень мінус 5 кіло. А якщо буде, то значить ви себе обмежували, це тимчасове явище, і вже через пару днів воно повернеться, розумієте? Буде такий стрес для організму, і він знову набере своє, він почне від вас, буде зрив, тобто він почне від вас требувати, щоб ви ще не їли то, що втратили. Тому краще, щоб це було потихоньку, послідовно, потрошки. І тоді <clears throat> буде більш ефективніше худнути спокійно. Запам'ятайте, це є правильно. Худнути, переходячи на корисне харчування, не тиснучи на себе з усіх боків, а спокійно, психологічно виходити з того стану залежності від сильно солодкого, соленого і жирного. Треба виходити потрошки, поступово, не шокувати свій організм. Особливо, коли вам 35+, це взагалі може нашкодити, почнеться тиск. <laughs> Ну, на жаль, так, може початися або низький тиск, або високий, почнеться оцей, знаєте, шокова терапія для організму. Тому потрошечку. Деякі написали мені підписники, що вони входять в детокс тиждень. Ні, це крута річ, якщо ви це постійно практикуєте, коли ви зриваєтесь і потім заходите в детокс. Але відверто вам кажу, я колись була молодша, я таке практикувала, так просто мені хотілося, я тиждень могла себе розгрузити, і мені було не важко. Зараз, коли мені 39, мені це важко, в мене може початися гастрит, може жога початися у шлунку, тому що він потребує харчів, а їх нормально немає, шок.
тиск почне, в мене голова боліти почне, я не можу, коли я хочу їсти і взагалі нічого не їм, у мене починає боліти голова. Не знаю, як у вас, тобто починаються скачки з тиском. Тому я вважаю, що треба все ж таки робити це поступово, без сильного стресу для організму. Їмо обов'язково, просто треба постійно щось готувати. Все. Перекуси, які постійно готувати. Все.